Напередодні Дня перемоги ветерани міста зібралися за спільним столом та поділилися спогадами часів Великої вітчизняної війни. Зініціювала зустріч первинна організація Ради ветеранів одного з мікрорайонів в місті Ужгороді за сприяння благодійників. Минуло 67 років, та події тих днів залишилися в пам'яті назавжди. І ця маленька можливість поспілкуватися, згадати воєнні часи радує колишніх бійців.
Сколько раз в окружение попадали, прорывались, на ура, как говорят, за Родину, за Сталина кричали и бежали, знаете как. Ну, все было. И форсировали Днепр, пришлось купаться в нем, потому что переправу перебили.
Тургамбай Муратов є найстаршим ветераном зустрічі. У цьому році йому виповнилося 90. Коли забрали на фронт, він навіть не знав російської, але точно знав, що боєць і повинен захищати свою державу.
Солдат я. Я пришел в армию, не имея среднее образование по-казахски, не знаю русского языка.
Віддати честь ветеранам прийшла і делегація депутатів міста. Вони кажуть, що кожного року стараються якось сприяти організації Дня перемоги саме заради таких людей, бо це в першу чергу свято колишніх бійців.
Завжди ми якось стараємось допомогти у організації цих заходів. Ну, я особисто, як депутат позаминулого скликання і цього скликання, завжди зустрічаюся напередодні свят, тому що мій покійний дідик також ветеран Великої Вітчизняної війни.
Ветерани сподіваються, що в наступному році їм також вдасться зібратися в такому ж складі.